Запись пішла. Всім привіт, з вами RENDI, і ви подивіться на те, що я буду зараз робити, а звісно, я буду відкривати нового персонажа, і це Кадзе. Да, на кінець-то я її відкриваю, я потрачу сто гемів, в принципі, не так страшно, накопив всього чотири тисячі п'ятсот кредитів, і цього мені, в принципі, вистачило, щоби її, звісно, відкрити за кристали. Я не буду сильно тут жадничать, там, вот це все. В принципі, для цього я ці монети, ці кристали, ці ресурси всі збирав. Я збирав для того, щоб отримати персонажа, якого я зараз прокачаю, звісно, на максимум. Давайте одразу на максимум, на максимум. Монет у мене вистачає, максимальний левел одинадцятий. Це, в принципі, те, що мені потрібно. Одразу купляю гіперзаряд, звісно. Гіперзаряд е, обов'язково їй потрібен, це прям must have. А пасивки, гаджети куплю трошки пізніше в цьому ролику, тому давайте не будемо затягувати. Ви підписуйтесь на канал, ставте, в принципі, вподобайки і пишіть в коментарях, чи ви вже відкрили. А ми зараз підемо її, звісно, тестувати і підемо її тестувати саме в Броубол, я думаю, да, тому що, в принципі, в ШД не буде цікаво, а в Броуболі досить буде цікаво. До речі, да, добив шістдесят сім тисяч, давайте пограємо а, і подивимося. Ви вступайте в клуб, якщо хочете також вступати, в мої ролики попадати, тому що ось ці два гравці, це, звісно, мої соклановці, тому давайте подивимось. Ні в кого немає прокачаного і кадзе на максимум, а в мене вона вже є, тому давайте подивимось, що мені... Я знаю, що це досить важкий персонаж, і я роблю свій перший кіл, да, навіть перші два кіла, супер ідеально. Я знаю, що це досить важкий персонаж, дуже важкий, і на ньому потрібно дійсно звикнути. Все-таки це унікальний персонаж, який, ну, не так просто, не так ніколи не виходив, давайте так скажу, правильніше буде сказати. І дійсно це той персонаж, за якого, блін, ну, прийдеться трошки, трошки довго пограти, щоб на кінець то зрозуміти її суть. Ну, в принципі, я думаю, першу катку ми легко забираємо, я забиваю тут, ну да, максимально ізічна перша катка, ну, це було би максимально тупо, якщо б ми її слили. Все ж таки, кадзе на одинадцятій силі – це досить імбова тема. Зараз я буду купляти гаджет-пасівку обов'язково, тому, в принципі, не переключайтесь, давайте ще трошки її потестуємо в катці, і вже потім я піду і докуплю все, що мені потрібно. сорок тисяч монет – це досить багато. Я не купляв, я не тратив свої гроші, і це саме головне, що тільки може бути. В принципі, я реально показую вам своїм прикладом, що відкривати е, таких бійців, як кадзе і всіх інших, можна без донату. Зараз я куплю гаджет і пасівку і продовжимо. Так, купляємо, звісно, другу пасівку. А, і, звісно, ось цей гаджет. Я там не записав, ну, окей, нічого страшного, нічого страшного. І я, звісно, ще Гірс теж куплю, в принципі, чому б і ні, навіть іще один давайте куплю ось цей Гірс.
Е, да. В принципі, я думаю, що можна, можна собі дозволити. В принципі, монети вистачають, монети дозволяють, тому не будемо, знову ж таки, сильно тут жадничати. Все-таки ці всі ресурси, всі ці монети я якраз для того і збирав, щоб потім прокачати кадзе на максимум і протестувати її в е, бою. Тому все, поїхали, давайте подивимось. Граємо на той же самому броуболі, і проти нас досить непогана тіма, я вам скажу, все-таки Ніта, всі інші діла. І для мене поки що, звісно, важко зрозуміти її механіку, тому що, ну, це унікальніший персонаж. За всі шість років своєї гри я ні разу не бачив такого унікального персонажа, як цей. І це дійсно, ну, я вам рекомендую всім. Звісно, якщо у вас немає можливості якось там її придбати, я не знаю, грайте, прокачуйтесь, тому що ви її мусите отримати. Це реально буде імбовий персонаж, за якого, якщо ви навчитесь грати, ви будете досить непогано грати. Ну, мене ще, блін, підлагує, тому що, блін, дуже жарко, дуже спекотно зараз. І в мене нагрівається планшет, і в мене все перегрівається, зарядка, все інше. Да, перша катка після прокачки досить важка. Ми програємо, досить легко програємо. Моя команда також не розуміє, якого біса. Ось для цього я витратив двадцять тисяч своїх монет, для того, щоб зараз отак зробити, програти. Давайте, можливо, йому порекомендуємо щось. Я не знаю, можливо, сту там, або я не знаю кого, ну хоч когось візьми, тому що, ну, це так далі не буде. На сімсот плюс не хочу грати зараз. Тому давайте попробуємо ось так, да. Ось так буде набагато краще. Ось так буде набагато краще. В принципі, гратись. Я готовий, я готовий, я готовий, я готовий. Поїхали. А, стоп, а що? А, а, все, да. Поїхали. В принципі, досить дорого коштує, звісно, вона, тому що двадцять тисяч монет, навіть трошки більше, я всадив для того, щоб її на максимум прокачати. Це ж взагалі треш. А я ще не купив другий гаджет, другу пасівку, ну, першу в сенсі. Тобто, і це ще плюс дві тисячі монет потрібно, точніше більше. Це ще треба витратити три тисячі монет, це ще треба три тисячі золота влити, і тоді вона буде максимально фулова. А, це треш, це дуже багато. Ну, коротше, десь двадцять п'ять тисяч золота на це все витратити буде потрібно. Ну і ще я, звісно, потратив сто гемів. сто гемів це зараз, скільки там, шістдесят гривень, по-моєму, чи скільки. Ну, не, не знаю, коротше, курс, тому що я в Бравл не доначу, і я, я не знаю, скільки там коштує ось це все штуковина, але ну дорого, будьте впевнені. Блін, як я не забиваю в таких моментах, господи. Ну, мене просто реально, мене тупо лагає, тому що в мене немає плавності, я не знаю, буде видно це на відосі чи ні, але плавності у мене немає ні разу. І це, це якраз через те, що просто, ну, дуже жарко, реально. Грати неможливо, важко. А, ну, я знаю, що в неї є два рівня, в принципі, це гейша і ніндзя, чи як там вона, я не, я не пам'ятаю, як вона там називалась.
Е, потрібно якось переключатись, да, потрібно переключатись, але в цілому, в цілому, персонаж, вона лютий, да, вона лютий, я не знаю, будуть її фіксити розробники чи ні, я проти фікса її, тому що, блін, вона дорога, вона на старті коштувала, скільки там, тисяча гривень, вона на старті коштувала тисячу триста гривень, тисячу шістсот чи скільки, коротше, дофіга коштувала, і вона, в принципі, для прокачки досить дорога, тому що двадцять п'ять тисяч монет, ну, я вам скажу, не в кожного знайдеться, особливо новачків, ну, ніколи в житті ви так багато не накопите золото, це очевидно. Тому я проти її фікса, це буде максимально тупо, якщо розробники її додали, таку жорстку зробили і її пофіксили. Сенс в чому? Робіть тоді її просто, ну, одразу робіть персонажа слабкого, ну, не слабкого, а середнього, не перевищеного, тому що, ну, а який, а який сенс? Який сенс? Люди, які витратили тисячу триста гривень, вони будуть за, взагалі незадоволені тим, що розробники можуть її пофіксити. Ну, я надіюсь все-таки, що її не пофіксять. Я, я буду надіятися до кінця, що розробники її не пофіксять. Ну, це буде максимальна діч, це буде максимальна тупість. Сенс тоді взагалі купувати або грати і, я не знаю, відкривати персонажів, якщо їх фіксять одразу. Ну, в принципі, минулі роки так і показують, що розробники саме так і робили, тобто вони додавали імбових лютих персонажів, а потім фіксили в нуль просто. Те ж саме з Мо було на старті, там ще з іншими персонажами. Не знаю, ну це, звісно, імба люта. Це імба люта, про це потрібно казати, як є. Я не знаю, ну, блін, якщо за неї навчитись грати, це може бути така жорстка імба. Можливо, запущу стрім колись в ближайші дні, найближчі, і буду прокачувати її на максимум. Куплю ще пару е, пінсів і буду на стрімі її на максимум качати, в принципі, на тисячний ранг, на тисячну цю штуку, на тисячу кубасів. Це, в принципі, я думаю, можна легко зробити, навіть з рандомами, без тіми. Просто головне зрозуміти в сенсі її механіку. Да, зрозуміти її механіку, і тоді все буде набагато легше казатися. Ну, давайте цю каточку подивимось, в принципі, я думаю, що а, ми можемо ще собі дозволити зіграти. Ну, дивіться, в мене немає плавності навіть тут. У мене немає навіть тут плавності ніякої. Мені подобається, як вона рух, як її рух зроблений. Дійсно, можна дуже, дуже, дуже непогано можна реально фігачити, дуже швидко переміщуватись по карті. Блін, це must have, це must have. Я, якщо навчусь за неї грати, я обіцяю, я навчусь. І тоді я буду витаскувати ігри. Ну, ну що я роблю? Ну, хоча, блін, по три тисячі п'ятсот урона вона наносить. Нереальна шкода реально від неї йде. Це просто трешак. Та, блін, Міпл запарив мене вже своїми стінами. Да. Ну, в принципі, у нас нуль нуль поки. Я не знаю, вистачить чи мені сил взагалі, тому що, ну, блін, відкрито, відкрито, якщо казати відкрито, да, відверто, Ух, тяжко, тяжко дається, особливо зараз, коли тут спекотно до треші. Мінус ворон. Ну, я тут не встигну, да, я тут не встигну. Ну, все-таки бій, біт, ну, такий, ну ладно, нічого страшного, в принципі, не бачу в цьому ніяких проблем. А ви пишіть коментарі, чи є у вас е, цей персонаж, чи вмієте за нього грати взагалі, і чи хочете відкрити. Ну, в принципі, як бачите, день пройшов, мені вистачило одного дня, щоб дійсно це все зробити. Ну, звісно, потрібно грати много. Треба багато грати, якщо ви вночі не спи, ну, типу, спите, то, ну, ви її скоро не відкриєте. Якщо граєте вночі по п'ять, шість, дев'ять годин, то тоді ви її швидко відкриєте, в принципі. Думаю, зараз літо, ви можете собі дозволити таку, ну, таку, таке удовольствие, да? Е, тому в суботу, в неділю можете пограти там вісім-дев'ять годин, там півдня, цього вистачить, цього вистачить, ви її отримаєте і все. Я не знаю, як там вона на першому ранзі, як вона там на першій силі, тому що я одразу її прокачав на максимум, витратив двадцять тисяч монет і, звісно, купив її повністю фул. Всі ці штуки. Гірси купив, пасівки, там гаджети і, звісно, гіпер також. Тому не знаю, як воно там буде гратись на першій силі. Якщо ви там у вас немає монет, то, звісно, відкривати, ну не знаю, чи є сенс. Все-таки ви подивіться інші огляди, де люди грали з нуля, і подивіться, як воно з нуля грається. Ну, я думаю, з нуля також там імба, але мені здається, що без, без гіпера буде важко вам. Ну і без гаджета також, да, тому що гаджет досить імбовий, він дозволяє перезаряджатися. Ну і плюс у мене швидка перезарядка, тобто я можу, е, ну, типу, з гірсом на перезарядку я можу безкінечно, практично, е, в, ну, типу, перетворюватись з гейші на інший рівень. Це, це жесть вообще. Тобто реально, я можу за п'ять секунд, гаджет перезаряджається за п'ять секунд. Це, це вообще треш. Це вообще, це, ну, блін, в мене в голову не вкладається, звісно. Я її отримав безплатно на халяву. Я навіть ні копійки не вложив. Це, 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 це капець, просто жесть. Ви, ну, самі бачите, в принципі, все. Реально, якщо за неї навчитись грати, то можна досить непогано витаскувати. В принципі, я думаю, ще одну катку можемо зіграти навіть, або на цьому можемо закінчити. Дякую за перегляд. Побачимось в нових відео. Пишіть коментарі, не забувайте, звісно, ставити лайки, підписуватись. З вами був я, RENDI. Всім пока.